Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Вже на дворі тепло. Прилаштувався на дворі, сонечко гріє, коротше, красота. Сьогодні буде матриця із шестерні. Тут осталось при, після того, як я відпустив, є ось Z шістдесят один, це шістдесят один зуб і модуль два. Це шест... якась станочна шестерня. Зуби я заварив ще по каленому. Потім відпустив у печки, шліфанув оту окалінку, щоб було легше розмічати. І тепер як її розмічаю. Перше, оце перше ось кілечко, це видно, це робив у токарному станку. Ну, це в токарному найлегше. Можна, в принципі, якщо немає, можна відступити, взяти якийсь коржик, млинчик, круг із болгарки вже підношений по діаметру. Посередині більш-менш виставити, придавити і провести круг, де треба зробити першу лінію. І потім є отако по секціях розмічають. Ну, я розмічаю трошки по-другому, бо по секціях остається більше зазорів між самими отворами. Я зробив із сверла от таку от вилочку. Це свердло, яке треба вже зінкувати по діаметру, однакове має бути. І отаку внутрішню вилочку зробив. Можна не сверло, але треба, щоб воно було крепке. Ну, а що крепше за сверло? Тільки фрезо або щось таке. Ну, по діаметру ж фрезу важче підобрати, а сверло легше, воно є там через нуль цілих одна десята міліметра. Вот. Випиляв і тоді перший керн зробив. Керн має бути теж гострий, огонь. У мене керн із <clears throat> розпилювача голки. Він наскільки гострий, що він зачіпається за... Він стає по, прямо в оцю пошкрябинку від розмітки. Кернем перший отвір, тоді вставляємо свердельце в оцю керновочку і робимо полукруг.
Чи на півколо буде по-українськи. Робимо на півколо. Там, де співпадають лінії, пройшли. Робимо керн. Тут і тут. Потім знову вставляємо у ці отвори і робимо півкруг. Раз. Там, де співпадають лінії, робимо керн. І потім вставляємо в оці отвори, де є. І на місцях пересічення, де пересікаються лінії, зараз ближче покажу. І тоді, де пересікаються оці всі лінії, робимо керновочку. І проводимо, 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 проводимо. Получається така як луска із риби. Ширину дивимося, скільки перехвачує ролик, скільки нам треба зробити. Щоб один ще отвір виходив за ролика. Тоді буде краще, ну, типу, за-, зачіпатися ця дерть, оце все не буде такого гладенько, вона не буде так вискакувати. Може, з нього не так і лізтиме із цих крайніх отворів. Ну, вже, вже тоді буде гарно. Тепер осталось просверлить. Після сверловочки закалить, проточить посадочне місце уже по каленому, бо його веде, все там окалено, то що, ну, і воно збільшується. Тобто проточить, і тоді вже буде на гранулятор. Це гранулятор хочу зробити невеличкий, такий маленький, на трьох кіловатний мотор. три кіловата ролики найбільші я зробив, які можна, щоб вони улізли в оцей стаканчик. Чим більший ролик, тим більше у нього буде продуктивність у цього гранулятора. Я розраховую кілограм шістдесят сімдесят має видавати. Ну, отака от робота. Не пильна, красота. Головне, щоб терпіння і гарний зір був. І все. Пишемо коментарі. Всім пока.